Світло надії. В агенції промоції «Суми» організували благодійний аукціон, покликаний допомогти дітям із зони АТО. Кошти від продажу лотів планують передати на потреби вихованців будинку для дітей-інвалідів у Дружківці на Донеччині. Анна Книж розкаже далі.
Дружківка нині прихистила чотириста дітей, яких привезли з усієї Донецької області. Ресурси ж закладу для дітей-інвалідів розраховані лише на двісті осіб. Завдяки допомозі людей вдалося вирішити проблему харчування вихованців, однак діти гостро потребують медикаментів. Тож сумські благодійники не лишилися осторонь, вкотре попросили допомоги у митців.
Работы готовили разные люди, то есть это художники, это просто аматоры, которые занимаются ручной работой, которым просто нравится э, как бы эта работа. Э, Детки непосредственно из самой Дружковки прислали нам э, свои изделия ручной работы.
Картини, жіночі прикраси, іграшки і вишивка – такий асортимент благодійного аукціону. Частину лотів, насамперед вироби самих вихованців донецьких дитбудинків, розкупили ще до старту торгів. Таким чином назбирали вісімсот гривень.
Я особисто підготувала вишиті бісером ікону «Неупиваемая чаша» і вишита картина стосовно пасхальної тематики, там, де церква з куполами, вербові гілочки і крашенки.
Я вирішила намалювати ангела-охоронця. І в нього платтячко велика краплинка. І він охороняє, і це ангел-охоронець, він охороняє наш весь світ. Оце дітки, це калина, це колоски, це мак, це річка, це хмарка.
Традиційно взяла участь у благодійній акції юна сумська мисткиня Даша Безкоста. Для аукціону підготувала теплу і сонячну роботу «Польові квіти».
Ну, это ее смысл жизни. Она помогает все время, э, постоянно участвует в различных акциях, и э, она, н- никто другой, как она, знает, как тяжело не иметь здоровья и быть, тем более мы собираем на э, детей, которые в интернате. Это дети, похожие диагнозом, как Даша.
У день проведення аукціону в муніципальній галереї зібралося небагато відвідувачів, тож лоти продати поки не вдалося. Художні вироби ще протягом тижня пробудуть в агенції промоції «Суми», де кожен небайдужий зможе придбати їх за стартовою ціною. Також можна допомогти дітям із зони АТО, принісши кошти або речі за адресою вулиця Холодногірська, тридцять п'ять. Анна Книж, Олександр Олексієнко. На часі новини.